Усім привіт! Вітаю, друзі, на каналі. Вашій увазі наступна наша робота. Демонтаж ось такого дому. Тут ми вже попередньо попрацювали. Криші вже немає. Ні вікон, ні дверей. І порожньо без людей. Хата стара. Позаді вже побудували нову. Власники тут. Робимо під надзором. Ну, але приємні молоді люди нічого нам не кажуть, тож робимо свою роботу. Дерево ось тут на копу будуть носити дозаду. Звідси заходимо. Хата з 56 чи 58 року, не стара. І цегла комуністична. Це наше обладнання. Шахта, люк, вода. Там їхні ще речі. Туди не ходимо. Позаяк нам того не потрібно. А це наш об'єм роботи. Зараз все продемонструю. Тож погнали зліва направо. Прийомна. Тут їхні речі, про що я говорив раніше. Подвал, вона же пивниця. В кінці продемонструю. Люк, кімната. Можливо, навіть дитяча. Ще з стелею. Пластикове вікно. Шкода буде викидувати, подивимось. Може збережемо. Піднімаємось далі. Ванна. Комора. Тут Ерік пилу мучає. Мучає серйозно. Стелі вже немає. Тільки цегла. Цегли багато. Цегла така собі. Бажало б все краще. Те саме. Потолок дали, трами залишились, дерево ще залишилось. Тут ванна кімната. Ще все на місці, навіть душ можеш приймати.
Туалет. У нас тут гості. Секунду, одного дістану. Ластівки ваші ласі. Ой-ой! Аміго, ну тікай від мене. Ой-ой, малесенька, я тебе налякав. Все, все, ставлю, друзі, на місце. Вибачте, не хотів я цього робити. Ставлю на місце. Ось. Ось, щоб переконатися. Вона там з бандою своєю. Йдемо наверх. Дивно, як не як, сьогодні вже 11 чи 12, 11 вересня. А ластівки ще не відлетіли, навіть на гніздах сидять. Тегли буде багато. Ось наш поступ праці. Та кімната ще. Все, все, все доклав. Роботи є, робити треба. А зараз спустимось в пивницю, в підвал. Ну що, ти перестав журжати? Ще ні? Га? Ще зайдемо сюди. Йо, ти тут був?
Я ні.
Бетонів. Бетонів куча. І паутина. Залізо, пласт. Пласт, залізо. Добре, що яма закопується. Ну, тайничок. Ховаюся в паутину. Чорта вдома немає. Добре, добре. Шамотова тіла. Ідеально. Котла вже вкрали. Миші. Шкрідла бита нова. Столик. З лампасом. Ну що? Нічого. Nothing. О-о, і не кажи. І не кажи. Нічого. Тож все як є. Так би мовити, в прямому ефірі.
Вау! Surprise, motherfucker! Чокан питат. Наші Помпеї сьогодні докончені. Добираємо цеглу, 34 палети. Цегли буде трошки більше, але важко забирати руками, ще за трактором. Наступний поступ, наступна етапа. Трактором забирати мусор, весь отпад. Нащо нам техніка? Технологія!